Отче Василю, підкажіть, як мені правильно молитися за сина, який загинув, а я молюся за упокій, мені говорять, що неправильно, бо це ж тіла не привезли. Ми ж не знаємо, коли привезуть через обстріли. Боже мій. Діти мої, скільки це ще буде цих сліз упаде на землю. Якщо загинув, моліться за померлого, щоб Господь Бог був до нього милосердний, щоб простив йому гріхи. Бо тому що ми перед Богом всі живі. Перед Богом нема мертвих. Просто є одні, які на цьому світі, а другі на тому світі. Але що тут живі, що там, значить, це однозначно ми живі. Так? І тому моліться як за померлих. А за померлих це як за тих, котрі вже у тому світі, але не вмерли і їх нема, а тих, які в іншому світі потребують прощення. І за них і молимося. Тому молимося за померлих, якщо ви знаєте, що він точно загинув. Якщо пропав безвісти і нема підтвердження, і в нього статус, що він пропав безвісти, то молиться так, як за живих. Поясніть, будь ласка, розділ Луки 17, а я вже це казав. Отче Василю, до вас прямує посилка окопними свічками для ЗСУ від Ігоря, ну, понятно. Це власник від Ігоря Скрипника, це власник пасажирських перевезень Україна, Фінляндія і навпаки. Але возить посилки не він, а його працівник, перевізники, хлопці із Фінляндії посилку забирають і коли привозять в Україну, відправляють за адресами, які ми вказуємо на посилках. І я, на жаль, не можу її відстежити, тому що номера накладних приходять отримувачу, який вказаний на посилці. Тому, як отримаєте, дайте, будь ласка, знати. Щиро дякую вам за все, що ви робите для України, для людей. Ваші поради є дуже, дуже важливими та корисними для мене за цей час, що я підписався на ваш канал. Ви багато чого навчили мене і багато над чим змусили задуматися. Ще раз щиро дякую. Я вам щиро дякую. Я вам щиро дякую за вашу таку небайдужість, за вашу працю. Так, як вони називаються, свічки? Якісь вже прийшли, ми маємо забрати. А?
Якісь прийшли свічки, і ми сьогодні навіть поїдемо, певно, заберемо їх, бо вже і в нас ще є свічки. Ну, дивіться, ми так само, як і ви, ви не можете відстежити свою посилку, а ми не можемо точно сказати, хто це прислав. Бо тому що хлопці дійсно, перевізники приходять і вони від себе відправляють. І ми теж так, нам складно вгадати, хто то і звідки. І тому я дякую всім вам, дякую за вашу велику працю, за вашу поміч, за вашу небайдужість. Це є дуже важливо. Дуже дякую вам за ваше старання. Будучи далеко за кордоном, ви не забувайте за Україну і не забувайте за те, що треба допомагати. Я вам щиро дякую. Ну і дуже приємно, що ви дивитеся нас і слухаєте, і десь якісь для себе берете користь для своєї душі, задумаєтеся над собою, над своїм життям. Це і ціль, якби моя, так? Щоб вам по-новому дати можливість подивитися на вашу історію спасіння. Кожного особисто, кожного окремо. Я хочу вам дати можливість прийти до Бога своїм шляхом, який ви собі виберете. Не який священник вам розкаже, а який ви виберете для себе свій шлях спасіння. Отака в мене мета, така в мене ціль.